Восени дві тисячі двадцять першого року група археологів на чолі з науковцем Павлом Нечитайлом проводили наукові розкопки древніх залишків міста Полонне. Під час досліджень у нашому місті археологи знайшли артефакти, які свідчать про те, що воно є найстарішим на Хмельниччині.
Представлена колекція виробів з кольорового металу і з чорного металу. З кольорового металу і з чорного металу походять в основному речі з ям пізніх, одна з яких була льохом, була перетворена на сміттєву яму в вісімнадцятому столітті, а друга теж в першій половині вісімнадцятого століття була смітником, куди кидали битий посуд, і з битим посудом, зі старими речами потрапляв різний дріб'язок. Це переважно мідні монети кінця сімнадцятого і середини вісімнадцятого століття. Також є, ну, монети традиційні для цього періоду. Це польські боратинки, так звані мідні соліди. Також кілька монет російського карбування першої половини вісімнадцятого століття, медна російська деньга. І е, е, є крейцер австрійський. Серед виробів з кольорового металу також слід відзначити колекцію гудзиків. Гудзики різні є, оскільки у нас там є цвинтар, скоріше за все, середини тринадцятого століття, то є там у нас гудзики типові для давньоруського часу і для першої половини тринадцятого століття, такі у вигляді напівсфери, спаяні з двох половинок і з вушком з дроту. А є вже більш характерні якраз для вісімнадцятого століття гудзики масивні такі, литі з бронзи або з міді, з масивним вушком. Речі індивідуального вжитку теж мешканці фортеці популярні в той час. Персні з печатками для другої половини сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття характерні. Е, кілька таких, да, перснів трапилось зі щитками, один з зображенням, другий ні. Це типові знахідки для фортеці. Е, вироби з кольорового металу цікаві є. Е, є важливий такий амулетик у вигляді ножа давньоруського часу походить. Десь з дванадцятого століття, ще не повністю християнізоване населення було, носили такі амулетики. Надзвичайно така класна, класна річ, цікава.
Окраса будь-якого музею. Амулетик такий. Кілька наконечників стріл, безліч різних фрагментів е- залізних інструментів, зброї, речей е- індивідуального вжитку, таких як поясні пряжки, велика колекція підков для взуття від старих чобіт. Фантастика!
Археологи відкрили рештки дев'яти поховань часів Великого князівства Литовського. Окрім цього, було виявлено особисті речі козаків Кривоноса, Данила Нечая, Івана Мазепи та безіменної залоги Полонської фортеці. Однак одна унікальна річ неабияк здивувала досвідчених археологів. Один з учасників експедиції, Дмитро Тимчук, розкопував поховання після монгольської доби і виявив під ним залишки вогнища, в якому знайшов уламки посуду одинадцятого-дванадцятого століть. А у ґрунті, яким древні люди засипали те вогнище, археолог побачив непримітний невеликий шматок металу, обліплений землею. Виявилось, що це згорнута в п'ять обертів свинцева пластина, яка вкрита давніми написами. В Україні з таким ще не стикались, проте науковці знали, що у часи Київської Русі існував спосіб передачі інформації через свинцеві грамоти.
Прочитанням грамоти займався археолог Національного заповідника Софія Київська Тимур Анатолійович Бобровський. І в статтях, в передруках все це детально викладено, я не буду повторюватися. Реставрацією займався провідний реставратор з металу київський Віктор Голуб. І теж дуже пощастило, що так все склалося, що склалося все щасливо, і грамота була розкрита і прочитана, оскільки на етапі, скажімо, виявлення різні були думки, варто розкривати, не варто розкривати, вийде, не вийде, зафіксувати і розкрити. Не всі реставратори брались за цю роботу, тому на такому, на то, що це було зроблено і зроблено на такому рівні, це велика удача для Полонного насамперед. І зараз ми плануємо зробити тимчасову виставку навесні в Музеї історії міста Києва і в музеї, в Національному музеї історії України. А після того будемо вирішувати, що робити з даною річчю.
Про те, коли Полонщина зможе побачити артефакти, знайдені під час археологічних розкопок, розповідає начальниця відділу культури та туризму Полонської міської ради Тетяна Ярославська.
Таки на День міста в цьому році ми покажемо ці артефакти, ці предмети, різноманітні знахідки, зробимо відкриту виставку для наших полончан десь на якійсь одній з локацій нашого міста, і всі зможуть побачити ці надзвичайно цікаві, Предмети, знайдені в нас, предмети одинадцятого, дванадцятого, вісімнадцятого сторіч. Що стосується самої основної і самої цікавої знахідки, це свинцевої грамоти. Вона зараз знаходиться ще на дослідженні. Реально приймається на рівні держави рішення, де буде зберігатися пам'ятка. І, скоріш за все, як сказав дослідник і науковець Тимур Анатолійович Бобровський, який досліджував цю знахідку, він сказав, що, скоріш за все, вона буде зберігатися в Національному музеї історії України. Звичайно, ця пам'ятка настільки унікальна для України і цінна, що вона має бути досить гарно, ну, забезпечена її охорона. Доки в нашому музеї такої охорони не буде, звичайно, ця пам'ятка до нас навряд чи потрапить, як на мене і на думку науковців. Але ми сподіваємося, що колись настануть гарні часи, у нас знайдеться якесь окреме приміщення для нашого музею. Ми сьогодні над цим працюємо. І є вже якісь певні рішення, однак війна збила нам всі плани. Ось, хто хоче почитати про свинцеву грамоту, заходьте, будь ласка, на нашу групу в інтернеті «Полонщина культурна» у Фейсбуці. Там є перепости усіх абсолютно дописів Тимура Бобровського, і ви там зможете близько ознайомитися більш предметно із цією знахідкою і зрозумієте, яку цінність вона має.